Вітаю всіх! Я сьогодні з готовою роботою. Зв'язався в мене ось такий дитячий плед. Перший раз в житті в'язала саме дитячий пледик. В принципі, в'язала плед вперше в житті, отак правильно скажу. Подивилася на Pinterest, якими розмірами повинен бути. Ну, в принципі, приблизно таким я і зв'язала. В мене довжина пледа вісімдесят вісім сантиметрів, а ширина шістдесят. В'язала на машині четвертого класу ось таким візерунком. Оце його лицьова сторона. Точніше, лице, лицьова сторона. Тут по виворітній, ем, як сказати, по виворотній гладді ось такий візеруночок. Зараз по-другому сяду, ось так виглядає, ось так. Набирала я сто петель і вив'язувала візерунок. Тут, якщо перевести оце на ем, спиці, то це візерунок дуже схожий на е, жемчужну в'язку, де в'яжеться лицьова виворітня, а потім в іншому рядочку або через рядочок міняється. Ну, і ось така получилась е, робота. Значить, в'язала із пряжі картопу. Це сто відсотків акрил, колір К дванадцять нуль дев'ять, Турція. Так, рекомендують спиці чотири п'ять, сто відсотків акрил, ниточка товстенька, це я вже в бобік, в бобіку, ниточка товстенька, ось така, м'якенька, Дуже гарний, приємний колір. Цю пряжу мені колись дарували, і ось вона дочекалася свого часу. Я трошки відпарила, на машинці зробила ось таку обв'язочку, такі воланчики, чи я не знаю, як правильно називається. Перший раз в'язала ці воланчики. До відпарювання, звичайно, це все закручувалось, після відпарювання закручуватися перестало. На лицьову гладь ось так виглядає. На камеру навіть видно цей візерунок. Вживу його практично не видно. А камера більш чітко передає оці смужки. Просто по діагоналі пускала отакі смужки тут між цими візерунками, між цими петлями дванадцять петель рапорту. Насправді я просто, коли одягла е, петлі, навісила, почала в'язати, я просто розподіляла по гольниці, щоб в мене більш-менш рівномірно ліг візерунок. І ось так, ось так вийшло. Вив'язала дуже швидко, звичайно, розміри невеликі, можна було й більший, але це пледик для новонародженої дитинки, тому, я думаю, якраз такий буде непоганий. У мене ще ця ниточка є, можу зв'язати трошки пізніше більший. Тут пледик, на цей пледик пішло двісті грамів і чуть-чуть оцього моточка. Ну, десь, ну, нехай двісті тридцять грамів. Важити не буду, бо ваги десь, десь винесла. Ось така робота. Я задоволена, можна сказати, дуже задоволена. Для натхнення, хто в'яже на машинах, можна, звичайно, взяти тоншу пряжу, якщо машина п'ятого класу, можна зв'язати такий дитячий пледик Дуже швидко, легенько. Я так подивилася, такий візеруночок легенький, простенький. Можна і кофтинку зв'язати з таким візерунком. Схему візерунку я залишу в кінці відео, що може хтось і справді захоче подивитися на схему. Тому всім гарного дня, дякую, що залишаєтесь зі мною. Миру, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. Всім пока.